Дубль 2. Ділюся конструкцією капюшона. Дуже хотілося мені розробити таку конструкцію, щоб ви, коли одягаєте капюшон, він не падав з голови. І я таки зробила. Ось так от просто одягаєте, і він тримається у вас на голові. Як би ви головою не крутили, куди ви її би не дівали, особливо якщо спортом займаєтесь, взагалі шикарно. Да, не холодно, постійно не треба ловити той капюшон, навіть кепку одягати не треба, щоб тримався капюшон. Просто на голову оділи. По-перше, по-друге, закриває шию, що не так холодно. Дивіться, я просто балдію від цього капюшона. Так він виглядає збоку. В цьому капюшоні я зробила такий красивий рельєф. Чому я його зробила? Я зробила тут наверху виточку, але вона мені не сподобалась, і я просто цю виточку перевела отак от красиво в рельєф. І ось такий от зручний класний капюшончик. Цим капюшоном справиться даже новачок. І що саме цікаве, дивіться, спереду в мене немає тут шва, а всередині другої частини капюшона є. Ось така цікава фішка. До речі, хочу сказати, що ця сукня вже пройшла прання, і капюшон не деформувався. І я дуже довольна.